S.
Заняття з математики. У нас з вами буде тиждень безпеки. Тому сьогодні ми відправимось в подорож до країни математики та згадаємо правила безпеки на дорозі. Щоб здоровим завжди бути, треба добре це збагнути, що дорога безперечна, дуже, дуже небезпечна. Так як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то звичайно, що тоді де узятися біді. Відгадайте, будь ласка, загадку. На дорозі він стоїть, на дорозі він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає. Так, це у нас світлофор. Сьогодні перевіряти ваші знання з математики буде мудра сова, а світлофор – знання з правил дорожнього руху. Що значить три кольори світлофора? Так, щоб переходити вулицю, можна тільки на зелене світло світлофора, а червоний і жовтий сигнали світлофора означають, що йти заборонено. Порахуйте, будь ласка, діточки, машини кількісною лічбою. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер порахуйте порядковою лічбою. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Скажіть, будь ласка, яка по порядку синя машина? Так, п'ята. Блакитна машина. Дев'ята. Фіолетова машина. Третя. Якого кольору машина перед білою? Перед білою фіолетова. Після жовтої. Після жовтої сіра машина. Перед червоною машиною. Перед червоною зелена машина. Остання у нас яка машина? Десята чорна машина. Так, добре.
Всі водієві розповість, швидкість вірно вкаже. Біля дороги, як маяк, добрий друг, дорожній знак. Так, молодці. Давайте з вами пограємо в гру і визначимо, яка плоска фігура геометрична схожа на дорожній знак. Перший знак у нас увага. На яку плоску геометричну фігуру схожий цей знак? Так, на трикутник. Рух вантажних машин заборонений. На яку фігуру схож? Так, на коло. Знак паркування схожий на квадрат. Зупинка автобуса схожа на прямокутник схожий. Не можна обходити стоячий автобус, це небезпечно. Треба почекати, коли автобус під'їде від зупинки. Запам'ятайте, будь ласка, діточки, це правило. Знак наземний перехід. Схожий на квадрат. Знак пішохідний перехід, схожий на трикутник. Проїзд заборонено, схожий на плоске коло. Знак стоп, зупинка, схожий на багатокутник або восьмикутник. Так. Зупинка трамвая схожий на прямокутник. Перехід регулюється світлофором, схожий на плоский ромб. Рух пішохідів заборонен, схожий на коло. Підземний перехід схожий на плоский квадрат. Добре. Наступна гра «Визнач напрямок транспорта». Скажіть, будь ласка, який транспорт рухається вліво? Так, у нас вліво рухається трактор і вантажна машина. Тепер скажіть, будь ласка, який транспорт рухається вправо?
Вправо у нас рухається автобус і екскаватор. Так, відгадайте, будь ласка, загадку. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожний пішохід. Це безпечний, так, перехід. При переході дорогу, діточки, спочатку дивимось ми куди? Так, наліво, доходимо до середини і дивимось направо. І тільки тоді продовжуємо шлях. Не можна перебігати дорогу, особливо, якщо поблизу автомобіль. Так, і при переході через дорогу треба міцно тримати маму або іншого дорослого за руку. Так, ну що ж, давайте визначимо з вами, яка цифра менше за 1. Так, це цифра 0. Далі дивимось, яка цифра менше 9. 8. Яка цифра дорівнює 4? Так, 4. Яка цифра більше за 1? Так, цифра 2. Яка цифра більше 7? Це у нас цифра 8. Яка цифра дорівнює 7? 7. Яка у нас цифра менше від 6? Так, це цифра 5. Яка цифра дорівнює 3? Так, це цифра 3. Яка цифра у нас більше за 0? Так, більше за 0 будь-яка цифра. В нашому випадку я поставила цифру 9. Зараз давайте з вами пограємо в рухливу гру. Водії. Коли ви будете чути музику, бігайте, стрибайте, веселитесь. Коли музика закінчиться, сідайте на свої місця. Ну що ж, вперед!
Так, швиденько сідаємо. Добре, молодці. Ну, давайте ще раз. Поїхали. Так, ну сідаємо на місця і продовжуємо далі. Це місце кожен знає. Тут люди ходять і гуляють. Тільки це не бульвар, це просто тротуар. Так, ходити потрібно по тротуарах і тільки з правого боку. Зараз ми з вами пограємо в гру «Будь уважним». Давайте розглянемо з вами фігури, які ви бачите. Це у нас квадрат, трикутник, коло, ромб, овал, прямокутник. Запам'ятайте всі фігури. Тепер закривайте ваші оченята, відкривайте оченята. Скажіть, яка фігура зникла? Так, зник ромб. Ще раз пограємо, запам'ятаємо всі-всі-всі фігури. Закривайте оченята, відкривайте оченята. Яка фігура зникла? Так, це у нас квадрат. Добре. Далі закриваємо оченята. Відкривайте оченята. Які фігури зникли? Так, це у нас трикутник, коло. Закриваємо оченята. Відкриваємо. Які фігури зникли?
Так, це у нас квадрат зник і овал. Добре, молодці. Ви дуже-дуже уважні. Ну, рухаємося далі. Крокуєш, попереду лежить, оглянешся, додому біжить. Що це? Так, це у нас дорога. За містом потрібно йти по узбіччю, особливо, якщо поблизу автомобіль. Зараз, діточки, ми з вами будемо визначати. По-перше, визначити, яка у нас дорога найкоротша. Так, найкоротша у нас перша дорога. Найвужча. Найвужча четверта. Найширша. Найширша дорога третя. Найдовша дорога друга. Добре. Тепер скажіть мені, будь ласка, по якій дорозі їде таксі? Так, таксі їде на найкоротшій дорозі. Поліція їде по якій дорозі? Так, на найдовшій дорозі. Добре. Швидка допомога їде по якій дорозі? Так, по найширшій дорозі. А пожежна машина їде по якій дорозі? По найвужчій дорозі. Добре, молодці. Мудра совушка приготувала для вас дорожні задачі. У Тарасика було 6 машин. До нього в гості прийшов Михасик. Тарасик поділився з Михасиком і дав йому 3 машини. Скільки машин залишилось у Тарасика? Так, у Тарасика залишилось 3 машини. Давайте запишемо прикладом цю задачу. Скільки було у Тарасика машин? 6. Скількома машинами він поділився з Михасиком? Так, він йому дав 3 машини. А скажіть, у Тарасика стало більше чи менше машин? Менше. Яку дію ми будемо з вами виконувати? Віднімання чи додавання? Так, віднімання. Який ми знак поставимо?
Знак мінус, знак віднімання. 6 відняти 3 дорівнює, так, дорівнює 3. Молодці. Далі. На паркуванні у нас було 5 машин. Ще припаркувалося 2 машини. Скільки всього машин на паркуванні? Так, на паркуванні у нас 7 машин. Давайте запишемо прикладом. Скільки було на паркуванні машин? Так, 5. Скільки ще припаркувалось машин? Так, 2. Яку ми дію повинні з вами виконати? Додавання чи віднімання? Так, додавання. Який ми знак поставимо? Знак плюс. 5 додати 2 дорівнює 7. Молодці! Ви дуже гарно справились. Давайте вже зробимо з вами гімнастику для наших очей. Так, рухаємо нашими оченятами вліво-вправо. Вгору вниз. Ведемо по колу. Іншу сторону. Закрили оченята. Відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Поклали долоньки, помасажували. Покліпали 10 разів. Добре, молодці. Ми гарно відпочили. Наша подорож завершилась. Чи сподобалось вам у країні математики? Які завдання були складними? Дякуємо світлофору та мудрої сови за цікаві завдання. Будьте уважними на дорозі. До побачення! До нових зустріч!